Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Українська студія VG Entertainment показала наявний ігровий білд Forest Reigns. Відео демонструє три унікальні стилі гри: прямий напад, стелс та дослідження. Кожен з них формує ваш стиль виживання в світі, що постійно змінюється. У відео можна більш детально споглядати бої та те, як відбувається стелс. Так як це альфа-білд, строго судити гру ми не будемо, хоча на даний момент стелс нам здався дерев'яним. І, ймовірно, гра буде складатися з локацій, а відкритого світу не буде. Основна ідея гри – це чи будете ви боротися проти лісу, чи перетворити його на свого союзника. Нагадаємо, що у грі точно буде українська локалізація. Хвилинка-сміховинка. До розробників Helldivers 2 звернулась ООН із пропозицією виступити із доповіддю про психологічний захист від пропаганди та ІПСО. А Helldivers 2 – це ж потужна сатира, яка бере і висміює США, ООН, Північну Корею та інші популярні демократичні режими. Основна ідея гри – це спільна мета, естетика автократичних держав і абсурдна до сміху, але ефективна пропаганда. Далі ось прям цитата. Ми подумали, а чи зможемо ми промити мізки цілій спільноті, щоб вона боролася за свободу у фашистської держави? Чи погодилися б вони? Чи було б їм ок? І виявилося, що так, справді, більше ніж. Взагалі мало би бути весело грати в кооперативний шутер, де ви виступаєте в ролі поганої піхоти з відсилками до культової попкультури. Скільки секунд ви змогли б там вижити? Ось саме цей підхід і привернув увагу ООН. Ось ми бачимо, що дійсно цікавить ООН, а не геноцид українців. Що ж, не бачить ООН, але, на щастя, сліпі не всі. Тим часом вийшла нова документалка про Сталкер. Розробники докладно розповіли про шлях студії та створення другого Сталкера в реаліях повномасштабного вторгнення болота в Україну. Українські субтитри, звичайно ж, є. А Discord робить все, щоб стати незамінним для геймерів. Зокрема, вже з'явився інструментарій для його інтеграції в самі ігри. І так, користуватися ним можна буде навіть без облікового запису. Discord вже інтегровано в Rust, Supervive, Pax Dei, Splitgate 2, Marvel Strike Force, Arena Breakout, Delta Force. А ви завжди можете долучитись і до нашого Discord-серверу. У нас там і всі свіженькі новини дублюються, і дружнє спілкування є, і компанія для БДО і Warframe завжди знайдеться. Ой, а ще ж є Telegram, окремий канал для стрімів і сайт. Обирайте, що вам до вподоби.
І про Warframe. Ми нарешті дочекалися на техногнилий акорд. Практично це додало до фракції прокльону новий тип завдання оборона сцени, нові діалоги в месенджері Кім, нарешті техноцитну коду і 4 нових протофреймів разом із їх виглядами двійнята. Це геній самоучка Кая Веласка, яку раніше ми знали як Нову, названі батьки майора Русалки, Велимир Волков, Фрост і Мінерва Зарина. Вони шукають свою доньку, а ми то пам'ятаємо, що ми її справжню не факт навіть що бачили в сюжеті. І Флер – це новий фрейм храм. Він рокер-руйнівник. В принципі, це влучний і достатній опис. Екшен RPG Monster Hunter Wilds продемонструвала чудовий старт, ставши грою Capcom, яка найшвидше продається. Всього за 3 дні було продано понад 8 мільйонів копій. А от оптимізація багатьом зіпсувала ігровий досвід. Однак японський розробник планує і далі активно розвивати гру і вже найближчим часом випустить перше велике оновлення. У ньому розробники додадуть монстра Мізуцуне, який дебютував у Monster Hunter Generations, а востаннє з ним можна було битися в Monster Hunter Rise. Крім того, в грі з'являться нові випробування, додаткова хаб-локація і поліпшаться вже наявні механіки. Ну і, звичайно ж, виправлять баги. А на Split Fiction, яка стартувала разом із Monster Hunter Wilds, можна буде подивитися огляд від нас одразу після новин. Гра Nightingale отримала новий контент і оновлену кампанію. Тут все зосереджено на обороні Nightingale City, яке опинилося під загрозою вторгнення фей та королеви автоматонів. Гравцям треба досліджувати 3 великі райони міста, вести бої на дахах, вулицях та в підземних комунікаціях, перш ніж зустрітися з головною загрозою – королевою автоматонів. В місті можна знайти спорядження 5-го рівня, однак для його придбання знадобиться нова ігрова валюта. Як вам такий варіант? От була у вас гра, ви за неї заплатили, і її просто не стало. І ось цікава ситуація. Геймери помітили зникнення ігор, і після перевірок, згідно з відкритою інформацією зі Steam Database, ігри було видалено 14 березня за запитом видавництва. Всі 6 проєктів були розроблені або видані британською компанією Codemasters, яка в 2021 році стала частиною Electronic Arts і спеціалізується на перегонах. Так от, в Steam більше недоступні такі проєкти: Operation Flashpoint Dragon Rising, Toy Box Turbos, Rise of the Argonauts, Maelstrom The Battle of Earth Begins, Damnation, Hospital Tycoon. Ані Codemasters, ані Electronic Arts поки що не озвучили причину видалення ігор. Але зазвичай такі ситуації пов'язані з авторськими правами або ліцензіями. І іноді ігри повертаються в продаж після вирішення правових проблем.
Chernobylite 2 Exclusion Zone поки що не отримає нового контенту. Студія The Farm 51 зіткнулася із проблемами і звільняє частину співробітників. На початку березня польська студія The Farm 51 випустила в ранній доступ Steam RPG-шутер з елементами виживання Chernobylite 2 Exclusion Zone. Гра одразу зазнала жорсткої критики, що негативно позначилося на стартових продажах. Логічно. І ось на цих вихідних з'явилися чутки, що в студії проблеми, і The Farm 51 їх підтвердила. Компанія оголосила про тимчасове призупинення роботи над новим контентом для Chernobylite 2 і змушена звільнити 15 з 50 співробітників. Команда розробників зосередиться на поліпшенні технічного стану ранньої версії гри, а після цього повернеться до додавання нових механік, завдань і локацій. Нагадаємо, що гра коштує 750 гривень, має українську локалізацію та змішані відгуки в Steam. За що ж гру сварять? Друга частина пішла в напрямок екшен RPG з відкритим світом, яка, як кажуть багато користувачів, працює дуже посередньо. Баги з текстурами, дивна бойова система, візуал не дуже. Є українська локалізація, але її якість дуже і дуже погана. Озвучку робив ШИІ, і вона жахлива. Враховуючи кількість рев'ю, продажі в гри також дуже погані. Так, це, звичайно, не прямий показник продажів, але можна порівнювати їх з іншими іграми від подібних студій і прикинути різницю. Поцінювачі горорів можна чекати не лише на новий Silent Hill. Ось ще ігри для вас. Post Trauma – це сучасний survival horror, натхнений класикою жанру. Ви прокидаєтеся і опиняєтесь у викривленій реальності, сповненій головоломок, напруження, від якого перехоплює подих, і неймовірних кошмарів. Чи знайдете ви шлях додому? Гра буде доступна вже з 31 березня. А Phase Zero – це сучасне вже переосмислення класики жахів виживання золотої епохи. Історія розказана у вигляді серіалу. Кожна глава розповідає про одного з двох героїв. І завдяки заздалегідь промальованим фонам, стаціонарним камерам гра поєднує ностальгічний дизайн із сучасними покращеннями, вшановуючи при цьому своє культове коріння. Phase Zero буде доступна на ПК. І незабаром з'явиться демо-версія. Цікаво, який із горорів вийде більш цікавим та жахаючим. PC Gaming Show, щорічна подія від PC Gamer, повертається 8 червня. Цього року на шоу буде представлено понад 50 ігор, включаючи ексклюзивні анонси, інтерв'ю з розробниками та світові прем'єри.
Це все класно, а у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. 24 березня виходить в реліз Schedule One. Від дрібного наркоторговця до короля. Розширюйте свою імперію за допомогою нерухомості, бізнесу, працівників та іншого. Станьте новим Хайзенбергом. Dark Deity 2. Вароа – це мирний континент, що опинився на межі війни, коли Асваралійська імперія прагне розширити свої володіння за рахунок вашої батьківщини. Керуйте незвичайними героями, боріться в складних покрокових битвах і спостерігайте, як труднощі перековують залізо на сталь. Ця гра – продовження першої частини, і вона повернулася більшою і кращою, за словами розробників. Демо-версія є. 25 березня теж маємо кілька релізів. The Darkest Files. Німеччина, 1956 рік. Війна закінчилася, але правосуддя не відбулося. Колишні нацисти розгулюють на волі, а їхні жертви лежать в безіменних могилах. Як прокурор, ви розкопаєте давно приховані докази, допитаєте свідків і вистежите злочинців. Чи вистачить вам сміливості притягнути цих звичайних людей в лапках до суду? І ця гра теж має демо-версію. Level Devil. Троль – це дуже сильне слово для цього 2D-платформера з майже 200 унікальними винахідливими рівнями. Не дозволяйте голосним ютуберам переконати вас, що ця гра нечесна. Вона чесна. Звичайно, тут є баги, але це хороші баги. Ви будете проклинати хлопця, який створив Level Devil, а потім попросите ще. 26 березня виходять в реліз Spilled. У цій короткій розслабляючій грі треба буде очищувати океанські відходи. Переробляйте, заробляйте монети і вдосконалюйте свій човен. Гра має демо-версію і українську локалізацію. Mother Machine. Лазьте, стрибайте та досліджуйте іншопланетні печери, повні несподіванок в цьому кооперативному екшн-платформері. Разом можуть грати аж до 4 гравців. Налаштуйте свого милого хаос-гремліна із нескінченним апетитом до пригод і хаосу. Розблокуйте широкий спектр мутацій, щоб вибрати свій улюблений стиль гри та роль у групі. Гра також має демо-версію. The Isle of Cats. Так, це гра про острів котиків. Це головоломка, в якій будемо зручненько розкладати котисьок. Unbox the Cat – гра сапер із котиками. Вона мінімалістична і проста. Але ж погодьтесь, як же це привабливо подано – знаходити і рятувати милих котиків, схованих серед коробок, а потім пригощати смаколиками, щоб додати до своєї колекції.
27 березня вже релізи такі будуть гарячі, як пиріжечки. The First Berserker Khazan – це рольова гра в жанрі жорсткого екшену. Тут гравець перевтілюється в Хазана, величного генерала імперії Пеллос, що подолав смерть і тепер вирушає на пошуки причин свого падіння та способів помститися ворогам. Гра має демоверсію, а коштує 1800 гривень. AI LIMIT. В далекому майбутньому, коли цивілізація перебуває на межі вимирання, люди слідують легенді про Елізіум в останньому місті – Гавансвелі. У цій постапокаліптичній науково-фантастичній ARPG про пустку ви будете грати за Арісу, блейдера з безсмертям, і досліджувати руїни міста, щоб знайти надію на нове життя. AI LIMIT має демо-версію і коштує 900 гривень. Atomfall. Ядерна катастрофа перетворила частину Британії на руїни. І в цій грі на виживання ви будете досліджувати, збирати сміття, майструвати, торгувати та прокладати собі шлях в пошуках відповідей. Ми точно плануємо грати. KARMA The Dark World вийде в реліз 27 березня. Але вже зараз можна випробувати демо-версію на ПК і PS5. І 28 числа у нас лише один реліз – це inZOI – вбивця The Sims. В принципі, цим все сказано. Фактично, ми створюємо персонажів і ними живемо. У грі будуть прості для виконання механізми, але дуже детальні налаштування і глибока детальна симуляція. Розробники надали IGN можливість продемонструвати 21 хвилину ігрового геймплею, і вигляд гра має просто неймовірний. Ціна становитиме $40, 1600 гривень. Шкода тільки, що на сторінці логіну студії є болотяний ВК. Ой, ну південнокорейці обісрались конкретно. Давайте називати все своїми іменами. Але безкоштовну демоверсію за бажанням можна завантажити вже зараз. Вона буде працювати до 27 березня. На сьогодні з новинами все. Ми міцно обіймаємо всіх вас і окремо дякуємо котам і кицюнічкам, які підтримують нас матеріально. Ви теж можете зробити це, підписавшись на наш Patreon або ставши спонсором на Ютубі. Зустрінемося в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!